Наш сюжет почну з відповіді на коментарі під минулим сюжетом, де мене критикували за те, що я міг би критикувати нашого президента жорсткіше. І тут хотів би нагадати, що я не є учасником політичного процесу, я є його свідком і навіть заручником, бо нема жодного механізму, який би дозволив мені зійти з цього корабля або змінити його курс. Тим більше, що курс задекларовано більш ніж благородний та лицарський – перемога над побєдою. Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости. Я вдячний вам за те, що ви дивитесь якісно, я вдячний, що ви розповсюджуєте україномовний контент. А ми продовжуємо наш сюжет. Також я хотів би нагадати, що наш проект має назву «Україна в огні». І це означає, що ми і так в халепі, і мені треба весь час піклуватися про те, щоб мої слова не роздмухували полум'я, а направляли цей священний вогонь на наших ворогів. Це важко, бо окрім зовнішньої лаптіканди в Україні існує внутрішня, яка дуже заважає перемагати і крок за кроком перетворює нас на здичавілих, тільки без газу, нафти та розумних і обдарованих людей, що загинули, виїхали або продовжують втікати з країни. До речі, це не унікальна ситуація. Будь-яка війна завжди змушує людей втікати з країни, а потім, в залежності від результатів, повертатися в рідні місця. Гинуть герої та пасіонарії, виживають втікачі та конформісти. Я давно відмовився від боротьби за справедливість, бо у кожного вона своя. Але я не готовий відмовитись від загальнолюдських цінностей і здорового глузду. А більш за усе, я не сприймаю постійного та безпардонного перевзування нашої влади в повітрі. Але, здається, і цей час толерантної дискусії закінчився. Тепер нам просто наказують і погрожують.
Що будь-які питання і будь-які особи, які сьогодні в період воєнного стану ставлять питання легітимності президента України, це вороги України.
Ні, звичайно, я розумію, що це другое, і що Стефанчук має право на свою власну думку, і в нього є свої аргументи. Але і кожен громадянин України має право мати свою. А от що стосується легальності президента, тут все ж було б непогано почути думку Конституційного суду, а не зацікавлену сторону політичного процесу. І саме Стефанчук та Верховна Рада повинні були створити подання і отримати відповідь від суду, а не президент заявляти, що вони там подумали і вирішили, що усе в рамках закону. Коротше кажучи, не так страшні українські гниди, як відсутність прозорих та зрозумілих законів для всіх. Тепер спеціально для юриста Стефанчука. Легітимність – це здатність того чи іншого політичного режиму досягти суспільного визнання та виправдання обраного політичного курсу.
А що таке легальність? Легальність – це політико-правове поняття, що означає дозволеність, відповідність певних політичних явищ чи подій чинним законам. Таким чином, легітимність – це підтримка населенням політичного режиму, а легальність – це законність політичного режиму саме з точки зору закону. І тут у мене для влади дві новини. Гарна полягає в тому, що законність продовження повноважень президента ще можна якось розтлумачити і з позиції закону, і з позиції здорового глузду. А погана новина в тому, що нема жодного шансу залишитися легітимними з такою політикою і такими рішеннями, як сьогодні. Нагадаю, що партнером нашого проекту є страхова компанія «Експрес Страхування». Знаходите агрегатор Hotline Finance, потім нашу страхову компанію, і буквально в 3 кліки ви зможете придбати собі автоцивілку за дуже вигідними умовами. Користуйтеся. Нещодавно дивився інтерв'ю одного притомного військового, який вважає, що Врадіївка для ТЦК – це лише питання часу. Нагадаю, що у 2013-му це СМТ у Миколаївській області вибухнуло повстанням проти свавілля міліції. Усе дійшло до штурму будівлі райвідділу. В результаті країну прокотилася потужна хвиля протестів і багато хто з міліціонерів сів за грати. Раніше я казав, що не знаю, що з цим усім робити, але мені зараз трохи розвиднілося. І я пропоную вам послухати кілька моїх пропозицій. Перша. Треба прийняти закон про демобілізацію, щоб кожен воїн ЗСУ перестав почуватися кріпаком. У людини повинна залишатися надія. В законі можна легко вказати хоча б якісь притомні терміни та черговість дій. Не завтра, не післязавтра, але, наприклад, через 3 роки служби, або 3,5, або 4, або в залежності від того, скільки ти був на нулі. Це все можна відрегулювати. Я розумію, що зараз демобілізація неможлива, але людям треба накреслити план. І якщо у нас в запасі є ще 1 мільйон чоловіків, то ротація – це абсолютно зрозуміла річ. Пункт номер 2. В новинах треба менше розповідати населенню про генералів-м'ясників, а генералів-м'ясників хоча б якось замінювати на притомних. Але для цього треба реформування ЗСУ, де життя солдата важливе, а його смерть – серйозна підстава для розслідування. Пункт номер 3. Гроші. Путінська мобілізація є успішною, бо він платить. Платить від 3 до 6 та 7 навіть тисяч доларів. У нас навпаки, солдатів та офіцерів знімають тридцятку і вони отримують голі 20 тисяч гривень. Це скільки? 450 доларів?
Дуже багато солдатів втікають зі своїх підрозділів і тупо йдуть працювати на будівництво, де заробляють у 2, 3, 4 рази більше, без страждань та ризику для життя. Лозунги на кшталт «Вперед за Зе» та Стефанчука не працюють і ніколи не працювали. Отже, нам потрібно платити більше. Пункт номер 4. Податки. Так, нам доведеться піднімати податки. І пояснення дуже просте. Не хочеш йти штурмувати посадки, заплати більше податків, на ці гроші ми знайдемо вмотивованих контрактників, які підпишуть контракт на зрозумілі 3 роки служби за зрозумілі 170-200 тисяч гривень на місяць. Кожен українець це розуміє і підтримає, але натомість у нас процвітають маски-шоу, кошмарінг та блокування податкових накладних. Я, наприклад, просто поставив товку на паузу, бо це просто образливо, коли ти під ракетами, під час війни намагаєшся реанімувати бізнес, сплачувати хоча б якісь зарплати та податки, а тобі усе блокують і ти ще повинен наймати юристів, щоб вони довели, що ти легальний та легітимний бізнес. Вимога видати своїх співробітників в ТЦК – це взагалі остання крапля, після якої люди просто почали розбігатися. Це я вже не говорю про те, що нам потрібна лібералізація і легалізація усього, що можливо, а не навпаки. Пункт номер 5. Бронювання. Тут такий бардак і корупція, що мало що можна зробити, але треба. Критична інфраструктура, військові заводи, бізнеси, що генерують величезні податки. Пункт номер 6. Відкрити кордони під заставу майна або грошову. Це може бути першим кроком, який гарантує нормальне спілкування родин і пожвавлення бізнес-процесів. Я розумію бідних, я розумію людей, у яких нічого немає, але давайте з чогось будемо починати і далі потрошку це все врегульовувати згідно Конституції. Пункт номер 7. Залучення втікачів до роботи на Україну. Від спеціального податку до податків, які їх компанії будуть сплачувати в Україні. Ми назвали мільйони українців ссикунами, ухилянтами та втікачами. Це неприпустимо. Без їх талантів, без їх грошей та підтримки нам буде гаплик. І нехай вони тричі сцикуни, а ми 100 разів герої, нам потрібні їх гроші. Вони відкрили зараз за кордоном десятки тисяч компаній і сплачують податки там. Україна нічого не отримує і вони не будуть нічого нам донатити, бо ми з них також робимо ворогів. Я вам зараз розповім, до речі, про одного ссикуна. Він українець, працює в компанії мого друга в Латвії. Він механік в спортивній команді.
І з самого початку вторгнення в Україну він кожен день, без вихідних, залишається після роботи на сервісі і безкоштовно ремонтує волонтерські автомобілі для ЗСУ. Я не перебільшую і не брешу, він там легенда. Третій рік поспіль він працює без вихідних. Його ніхто не примушує, він цим не хизується. Але, як на мене, він справжній герой, який робить набагато більше, ніж мільйони українців всередині країни. Отже, наш шлях простий. Бронювання, податки, гідна платня для контрактників зі зрозумілим строком служби та можливістю демобілізації. Для цього нам потрібна працююча економіка та зрозумілі податки. Населення готове до діалогу, але є одна проблема. В мене зараз є відчуття, що навіть цю зупинку ми вже проїхали, і колапс економіки та усіх бізнес-процесів вже у нас на порозі. Тепер про реальність. Мобілізація пройде більш-менш успішно, і ми зберемо 100-200 тисяч солдатів та офіцерів. Це буде остання хвиля. Я певен, що ми зупинимо здичавілий контрнаступ, який закінчиться так же безславно, як і наш. Потім настане час приймати рішення нам – закопуватися, наступати чи починати перемовини на більш вигідних умовах, ніж зараз. Я веду до того, що якщо ми вирішили бігти черговий спринт, ще один забіг на півроку ми витримаємо. Але якщо усе, що я бачу, це підготовка до тривалої виснажливої війни, скажу м'яко, у такому марафоні я не бачу нас переможцями і можете вже оголошувати мене кремлівською зозулею. Та все ж наш сюжет я закінчу позитивом. Ми занадто захопилися традиційною для українців справою під назвою «Плач Ярославни». Все можна виправити. У нас і надалі боєздатна армія, яка втримує фронт і доволі вдало викошує здичавілу армію під Харковом. Військові на багатьох напрямках вже отримали артилерійські снаряди та зброю від партнерів. Ракети «Атакамс», «Скальп» та «Storm Shadow» демонструють неймовірні результати. Кожен день ми бачимо влучання по аеродромам, системам ППО, системам зв'язку, нафтобазам, кораблям і так далі. І потужність ударів зростає. Вже дуже скоро здичавілі познайомляться з літаками F-16. Якщо так піде і далі, я впевнений, що до середини літа відбудеться тотальна демілітаризація півострова, а здичавілі почнуть втікати до внутрішнього фатерлянду. Ми далеко не програли війну і мали лише один невдалий контрнаступ з трьох. Я нагадаю усім, хто приунив. Ми звільнили Харківську область, ми звільнили Херсон. А якщо проведемо реформи, змінимо підхід до мобілізації і об'єднаємо націю, ми зможемо перемогти. Але для цього нам треба покінчити з бараком незламності і повернутися до цінностей вільної України. Іншого шляху я не бачу. А жити в маленькій лаптеканді, що ненавидить велику, я точно не буду.
Тепер про нагальні потреби. В коментарях ви бачите наші реквізити. Ви можете допомогти проекту, ви можете допомогти ЗСУ. Ми збираємо і самі додаємо свої гроші на проект «Загін Метелики». Ви можете допомогти собі та ЗСУ та придбати наш мерч. А можете просто зробити перепост та розповсюдити україномовний контент. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що попри усі негаразди, імперію буде зруйновано. Слава Україні!